Росія розпочала новий осінній масований ракетний терор України. Вперше за півроку Р Ф знову атакувала українську енергосистему. Частково були знеструмлені кілька областей, безліч руйнувань та постраждалих. Про те, як пережила Україна масштабну атаку з боку Росії, говоримо далі. Удосвіта у Києві, Черкасах, Харкові, а також у Львівській та Хмельницькій, Рівненській областях почалися вибухи. Власне, про зліт російських бомбардувальників стало відомо ближче до півночі. А ось уже ближче до ранку надійшла інформація про пуски ракет територією України. Перша хвиля ударів почалася ще близько третьої сорок. Вони наносилися крилатими ракетами повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять. Загалом у небі над Україною пролетіли сорок три ракети, які були запущені літаками стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому в Енгельсі, Саратівська область. Йдеться у звіті військово-повітряних сил. Ракети запускали у кілька хвиль. У повітряний простір України вони входили різними напрямками, постійно змінюючи курс маршруту. З сорока трьох ракет збити вдалося тридцять шість, стверджують військові. Основний удар на себе прийняв Київ. двадцять ракет збили над столицею, повідомили у міській військовій адміністрації. Від уламків постраждали Голосіївський, Святошинський та Дарницький райони. Серед постраждалих діти. Бабуся дев'ятирічної дівчинки розповідає, що онука у лікарні з мамою, дитині зашивають ногу.
Зашивають ножку.
О, Господи, у вас маленькі діти?
Діти в мене здорові, це моя внучка дев'ять років.
Ага, це ваша внучка, про яку писали, да, що... А що з нею?
Ножку порізала стеклом, наверное, я даже не... В такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
У Дарницькому районі уламки потрапили на територію інфраструктурного об'єкту, а також С Т О та гуртожитки закладу профтехосвіти. Там постраждали семеро людей, троє з них перебувають у лікарні, чотирьом надали допомогу на місці. Видно, що в будівлі вилетіли вікна. Так виглядає місце падіння уламків ракет у Дарницькому районі біля футбольного клубу. Відомо також, що на Київщині постраждав чоловік, у нього осколкові поранення ніг, пошкоджено лікарні, приватні будинки, господарські будівлі та автомобілі. Відомо, що уламки ракет звалилися на територію підприємства, там спалахнула пожежа. А такий вибух почули жителі Рівного. За кілька хвилин у частині міста зникло світло. Пізніше стало відомо про влучання в об'єкт енергетичної та цивільної інфраструктури, попередньо без жертв та постраждалих. Вогнем знищено п'ять автомобілів, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Позаду мене С Т О, Яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району.
А це вже Черкаси. З-під завалів дістають людей. Уламки російської ракети впали на готель у центрі міста. Щонайменше одинадцятеро людей постраждали, одного врятували з-під завалів. Зруйновано будівлю готелю, там виникла пожежа, зайнялися і торгові павільйони на ринку. Після цього ракети, які прямували з Росії, різко стали змінювати напрямок на західну частину України, а саме на Чернівецьку та Івано-Франківську області. А вже о шостій сорок п'ять у Дрогобицькому районі лунали вибухи. Росіяни завдали трьох ракетних ударів по території міста. Два прильоти були по промисловому об'єкту. Зайнявся цех, зруйновано триповерхову будівлю закладу. Відомо про пожежу на площі близько тридцяти квадратних метрів. Удар на себе прийняв також Харків. Там було шість вибухів. Моніторингові канали повідомили, що по місту ворог випустив ракети типу С триста. Голова ОВА Олег Синєгубов зазначив, що росіяни атакували місто, зокрема Слобідський район. Ближче до сьомої ранку з'явилася інформація про двох постраждалих, їх госпіталізували. Росіяни зруйнували також складську будівлю у Харкові. Цієї ночі була перша за останні півроку масована атака Р Ф на енергетичну інфраструктуру України. У прес-службі «Укренерго» повідомили, що висновки робити поки що зарано, хоча одразу після відбоїв почалися аварійні роботи. Без електрики були деякі райони Рівненської та Житомирської областей, також пошкоджено мережі обленерго у Дніпропетровській, Київській та Харківській областях. І, ймовірно, це початок нового етапу енергетичного терору росіян, який вони активно застосовували всю минулу осінь та зиму. У повітряних силах України припускають, що з наближенням холодів Росія знову атакуватиме об'єкти паливно-енергетичного сектору України. Використовуватимуть далекобійні ракети. Їх у Р Ф залишилося приблизно шість сотень. Проте їх виробництво країна-агресор продовжує. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.